Доброго вечора. Прочитала таку інформацію, що європейські країни в двадцять п'ятому році зменшили допомогу Україні на вісімдесят п'ять відсотків. Чому так сталося і про що це свідчить? Чого нам очікувати далі? Да ні, нема такого. На вісімдесят п'ять відсотків не знижували вони підтримку України. Може, по якійсь окремій програмі вони знизили на вісімдесят п'ять і просто перекинули на інші, може. Але якби вісімдесят п'ять відсотків вони підтримки а, знизили, зменшили допомогу Україні на вісімдесят п'ять відсотків, в нас би вже місяці три, може навіть чотири точно. От чотири точно, не було б грошей платити пенсії, зарплати тощо. Нема такого і близько. Чи погоджуєтесь ви, що Трамп разом з Путіним затягують процес перемовин різними синхронними діями, щоб кожен протягнути свої цілі, строк президентства та до виборів у США і наступ? Думаю, що не зовсім так. Погоджуюсь з першою частиною тези, що затягують процес перемовин синхронними діями, так. Але Трамп не готовий затягувати безкінечно, але Трамп хоче домовитися з Путіним, і він вважає, що у Путіна погана ситуація, у нього погані карти, і Путіну прийдеться йти на домовленості, але він хоче зберегти йому обличчя. І він вважає, що це ключ до того, щоб Путін погодився. А, але згадайте його слова про стан російської економіки. А їм ні по чому, ну, через пару місяців поговоримо. Це ж були слова Трампа. А, він не з позиції того, що він вважає, що Росія реально сильна. Це він клеїть дурня. Він якраз вважає, що Росія не настільки сильна і близько. І він, я думаю, що навіть по-серйозному розуміє, що Україна далеко не в настільки вразливому становищі, але він дуже хоче відірвати Росію від Китаю. І заради цього він готовий а, лити єлей вуха Путіну, але при цьому підтискати і реально чекати, що ну, підпишеш. Ну, не зараз, так післязавтра підпишеш, через місяць а, підпишеш. Давай ще. Якщо хочеш, побийтеся ще. Йому байдуже на втрату України, йому байдуже на справедливе, несправедливе завершення війни, йому байдуже на все це. Трамп, абсолютно. Йому не байдуже лише одне, він хоче домовитись з Путіним. І він розуміє, що у Путіна значно гірші позиції, ніж в Сполучених Штатах в таких переговорах. Чому про мобілізацію говорять в десять разів більше, ніж про проблему кабів? Йдемо шляхом найменшого спротиву? Ні. Не найменшого спротиву. Просто руйнівний ефект від неефективної мобілізації значно більший, ніж від кабів. Від кабів локально великий. І цих локально багато. А в мобілізація – це те, що може призвести до надриву в змаганні На виснаження з Росією Україна. Європа змінює енергетичну голку Р Ф на голку США. Чи вони диверсифікують джерела постачання? Диверсифікують. А, можете ви просто загуглити а, структуру зараз а, енергетичного споживання Європи, імпорту енергоносіїв, ви побачите, що диверсифікується. Цікаво, а якщо буде щось на кшталт Німеччини, там президент може сказати чисто формально, а, що ви маєте на увазі? Не зрозумів, мабуть, про що йде мова. Президент чисто формальний в Німеччині, так. А чи можливо таке в Україні? А, неможливо. В Україні треба прибирати дуумвірат прем'єра і президента. Скоріше нам ближче французька модель сильного президента, але який очолює уряд. Ну, американська, наприклад, або французька, просто американська вона зовсім специфічна. А французька, скоріше, ближче для нас з точки зору реальної моделі. Правда, я би взагалі прибирав би прем'єр-міністра і робив би просто першого міністра, який керує справами Кабміну. Зараз це міністр Кабінету міністрів, по суті. І робив би президента очільником уряду, да і все. Але президента мають обирати загальнонаціонально, а не в парламенті. Доброго дня. Як ставитись до того, що Грузія відправила Україні енергетичну допомогу? Ще там була якась їх заява нещодавно щодо підтримки територіальної цілісності. Диверсифікуються. Просто-напросто. Я нинішньої влади грузинської слова не сприймаю з довірою і нікому не раджу. Зеленський спеціально говорить про референдум, щоб затягнути час, щоб не стільки затягнути час, скільки не дати зіскочити з потреби припинення вогню і потреби, щоб угода, яка буде зі Штатами, була реалістичною і прийнятною. Зеленський в інтерв'ю Fox News не дарма сказав, що вихід військ з Донбасу – це катастрофа, це неприйнятно, таке на референдумі українці точно не підтримають. Зеленський таким чином отримує точку з'їзду, так звану. І він говорить, не я не хочу віддавати території. Хочу, я не хочу, байдуже. Я не хочу, але це байдуже. Можете тиснути на мене скільки завгодно. Це українці не сприймуть. А без референдуму нічого не буде. Тому покладіть перед нами Той сценарій, який я зможу продати українцям. Той сценарій, який буде прийнятний для українців. Ми розуміємо, що ідеального не буде. Але має бути принаймні ідеальний. А такий навіть не ідеальний сценарій, він не прийнятний для Росії. І Зеленський каже, проблема не в мені, проблема не в Україні. Проблема в Путіні, який не бачить жодного реалістичного сценарію. А український народ, він мій керівник. Він визначає, які рамки. І я не можу від цього відійти ні праворуч, ні ліворуч. Скільки не тисніть, які провадження корупційні, антикорупційні, які завгодно розпочинайте, хоч мене просто відставлять і переоберуть, когось іншого оберуть, чи мене переоберуть, чи ще когось, Зеленський говорить. Без різниці абсолютно. Є позиція українського суспільства. І з нею прийдеться рахуватися. І це для нього просто залізний аргумент в руках, який ніяк не обійти. Просто що а, потрібно було спочатку вибити від Сполучених Штатів відповідь, що вони так розділяють думку, що має бути референдум, а потім вже починати навішувати туди різні умовності. А Трамп розуміє, що ніколи не відірве Росію від Китаю. Там хтось розумний є, хто це йому скаже. Рубіо, можливо, ні. Я думаю, що Трамп не розуміє, а, і думаю, що немає того, хто йому може це сказати, бо він не почує. Хто йому це скаже, одразу а, знизиться в своїх можливостях впливу на Трампа. А ваша ялиночка знов до Пасхи буде стояти? А от не знаю. Подивимось. Але точно завтра прибирати її не збираюсь. І навіть післязавтра. Не для того її ставив. Я просто реально люблю, щоб ялинка стояла ще поки є сніг, поки є зима. Для мене ялинка – це не про Новий рік поставити і подарунки під неї знайти. Для мене ялинка – це про зиму, про оцю от магічність сніжних морозних вечорів зимових, про щось таке тепле, сімейне і що тяготіє до дитячих спогадів про ритуал ставлення ялинки кожної зими. Тому мене, у мене завжди вдома вона з дитинства стояла значно довше, ніж різдвяно-новорічні свята. Для мене це просто частина зими, як такої. Якщо Зеленський каже Донбас, то чи тотожні це Луганщина і Донеччина в своїх адмінкордонах, чи це геть щось інше? Це про Донеччину, Луганщину в адмінкордонах. Але я терпіти не можу термін Донбас. І взагалі, якщо ми говоримо про Донбас, то це ще частина Дніпропетровщини, це ще це мінус частина Донеччини, тому що все, що від Волновахи і нижче, не відноситься до Донбасу і близько. Це мінус частина півночі Донеччини, Святогір'я, Слов'янськ не відноситься до Донбасу. Це не вся Луганщина, Старобільщина точно не відноситься до Донбасу. Зато це частина Ростовської області Росії, які відносяться до Донбасу. Там в Ростовській області також Донецьк є місто і інше. Тому використання терміну Донбас, воно є некоректним взагалі з усіх точок зору.
Але це такий радянський релікт, який залишається неймінговий, тобто наз-, назвовий. А що американські солдати будуть робити? По пабах пити пиво? Хороше питання. Тільки сьогодні в ефірі Суспільного відповідав, що розміщення військ – це виключно для нас індикатор того, що Трамп готовий розділити ризики. Але чи це дієвий механізм, буде залежати від мандату цих військ, від кількості, від місця розміщення, від того, як це <clears throat> б'ється з іншими позиціями і пунктами гарантій безпеки, від загальної архітектури домовленостей. Поки взагалі рано про це щось серйозно говорити. Якщо в країні дефолт ми фінансуємося країнами Європи, то чому ми станемо на військові рейки? Тому що в нас, наприклад, вбили ай ті-кластер за час війни, а його потрібно відроджувати. Він зараз на лопатках лежить. Тому що в нас має бути не тільки дронове виробництво, а має бути ціла низка високотехнологічних виробництв, які в Україні зараз необхідні. Бо в нас мають бути не мирного часу а, механізми приєднання виділ до електрики, водопостачання, тобто інфраструктури, до логістики доріг, відведення землі і все інше, а мають бути абсолютно інші механізми. Бо в нас мають бути вже підземні технопарки цілі. У нас є ціла низка об'єктів з а, підземними галереями, які недовикористані, які потрібно використовувати і туди переносити значну частину всього. Тобто я не буду зараз перераховувати, але є ціла низка сугубо організаційних питань, які потрібно зробити. Це і є політика, формування комплексних політик. Пане Олеже, чи може бути така поведінка та політика Трампа і Ко продуманою, стратегічною, щоб ввести в оману Путіна та Сі, щоб вони думали, що він тепла булка, а насправді за ним стоїть команда? А, скажімо так, Трамп не настільки простак і не настільки дурень, як він грає і корчить себе. Але там нема, судячи з усього, те, що ми бачимо, от такої стратегії тощо. Там хочуть, щоб так думали, але в реальності король голий.